І от батькам, які приводять дитинку до психолога, аби психолог її вилікував, я завжди кажу, що себе вилікуйте, себе. Бо дитина після заняття їй стає краще, вона розполагається. Скільки діток, да, і приходили до мене, скільки ми з ними спілкувались. А дома дитина не сама, не своя. Да? В школі вона, да, ми спілкуємось, ну прекрасна дитина, прекрасна дитина. Ні, дома просто все, в неї всі гальма зриває. І вона мамі виносить мозок, вона таке треш творить. Ну скажіть мені, ну, хто несе відповідальність за свою дитину? Ну не психолог точно, не вчителі, не школа. Ти і мама, ти і тато, ви несете. І перше, що ви можете для себе зробити, і для дитини, себе вилікувати і привести до ладу. Більшість батьків мені відповідають, що це моя взагалі-то робота психолога, і я маю їх дітям допомагати. Без всяких тут нравоучень батькам. <laughs> От, але ж, знаєте, вони вправі робити все, що завгодно. Питання ж в іншому. Я завжди кажу: послухай, окей, не хочеш ти йти до психолога, добре, ну просто тоді зверни увагу, от твоя дитинка дзеркалить твій внутрішній стан. Оце твоя внутрішня дитинка безпорадна. Вона не знає, як ще привернути до себе ту увагу і любов. Хоч там далі підзатильника проявили любов, типу, понімаєш, хоч якась увага. Або там ремня отримав, ой, хоч якась увага, то я зрозумів, як мені брати хоч якусь увагу від моїх батьків. Розумієш? Та дай собі і внутрішній дитині раду, любов. Почни з себе.